Друзі, я вас вітаю. Поки їде літій залізофосфатний акумулятор, він, до речі, зараз трекається. І напишіть в коментарях, чи приїхав ваш е, літій залізофосфатний акумулятор, який він приїхав, і якщо не приїхав, то трекається він і де він зараз. Так, дивіться, сьогодні у нас буде розпаковка дуже актуальних на зараз товарів. Це е, налобні ліхтарі. А я на Aliexpress замовив три штуки одразу, і коштували вони десять доларів. Давайте подивимось, що це таке за чудо. Я ці ліхтарі брав на подарунок. От, і побачимо, що у нас прийшло. Так, ось у нас три такі коробочки. Давайте, давайте почнемо з самого такого агресивного ліхтаря. Він прям має один, два, три, чотири, п'ять світлодіодів. Ого, різні режими свічіння. Цікаво, чи буде в нього в комплекті акумулятор. Одразу дістав, я вам скажу, він дуже-дуже легенький. Пластиковий корпус в нього. Так, мабуть, акумуляторів в ньому нема. Ні, є, уявляєте, воно ще світить, воно ще вимудряється світити. Ого, ого. Так, давайте по режимам одразу пройдемось. Перший режим – центральне світло, потім всі одразу, окрім центрального, і тепер всі одразу прям. Зараз у нас вимкнули світло, кімната темна. Давайте почнемо з ось цього варіанту. Так, вмикаємо перший режим, другий, третій, коли всі світлодіоди світять, і останній. Але в мене таке відчуття, що тут немає взагалі, що тут немає акумуляторів, а вони десь тут є всередині. Так, ви готові дізнатись його вагу? сімдесят п'ять грамів. сімдесят п'ять грамів. Для прикладу, ось у мене ліхтарик, який я купив десь роки три назад в Китаї. Він коштував на той час десь доларів десять-дванадцять. Він мені дуже подобається, у нього алюмінієвий корпус. Він працює від акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Якщо я знайду посилання, я вам е, залишу посилання на, на цей ліхтар. Він у мене працює дуже давно і він мені подобається. От. Єдине, що тут було з різьбою проблема, я її змастив і вже кришка закручується нормально. Ну, бачите, все-таки там трохи є момент, але це не критично. Тому що тут є мікро ю ес бі, От. І він заряджається по мікро ю ес бі. От. І світить він доволі непогано. Я його використовую на мінімальному режимі. В цьому ліхтарі режими перемикаються наступним чином. Ви просто затримуєте кнопку, бачите? І він світить яскравіше і менш яскравіше. І ви обираєте, що вам треба, відпускаєте кнопку. Або є режим, коли цей ліхтар працює від датчику, датчику приближення. Ось він трохи сходить з розуму. Ви, вам потрібно, щоб активувати цей режим, два рази натискаєте і ось так рукою проводите, і він спрацьовує. Непоганий ліхтар, ось такий я раджу. Він свої гроші коштує, світить дуже непогано. Так, і його, його вага сто вісімдесят вісім грамів. А цей, ну, бачите, так, більш ніж два рази він легший. Так, ще така резинка йде з ним. Така вона дуже-дуже тоненька, якась слабенька, і такий мікро ю ес бі кабель. Ця резинка слабша за натягом, ніж у цього мого ліхтаря, який я давно купував. Звичайно, еталонний ліхтар — це якийсь там Фенікс або щось такого типу, але зараз багатьом не до цього. <laughs> Потрібно, щоб було хоч якесь світло, і дуже зручно, коли руки вільні, і ти можеш щось робити. Давайте я вдягну резинки. Одразу я помічаю, що сама резинка, вона трохи ширша, ніж отвір під неї. Бачите, наскільки, яка різниця? Десь на пів сантиметра. Але це, в принципі, я думаю, не буде заважати працювати з ліхтарем таким. Але він, ну, прям дуже бюджетний, я вам одразу скажу, він відчувається, ну, дуже дешевим. Так, давайте вдягнемо нарешті це все. Дивіться, який він прям, прям дитяча ця резинка, дуже маленька для порівняння. Хоча, можливо, моя розтягнулась вже. Ну добре, давайте я зараз вдягну. Ну, я вдягнув, він мені не, не давить. Я думаю, резинка з часом розтягнеться і все буде нормально. Так, чи є у нас, ага, вага. Вага тут пишеться сто два грами. Давайте з резинкою ще побачимо вагу. вісімдесят шість, тобто нема тої заявленої ваги. Ось, цікаво, який тут об'єм акумулятору, яка його ємність. І тут такого не вказано. Ось тут у нас по три світлодіоди, бачите? Тобто тут у нас шість, тут два і тут один. Все у нас серйозно. Ось таке регулювання у нас є. Нічого у нас не щолкає. Дуже-дуже бюджетно. Ось навіть пластик такий, бачите. Ну, коротше, майте на увазі, якщо вам Вискочить десь на AliExpress такий ліхтар, що він дуже дешевий. Ще враховуючи його вагу, акумулятор тут, ну, я думаю, дві години, три максимум протримається. Так, і давайте візьмемо ліхтар з цієї ж серії. Він такий вже, здається, трохи-трохи тяжче. Так, давайте дізнаємось його вагу. сто двадцять шість грамів з коробкою, сто двадцять сім. Нам потрібно лезо. Відкриваємо. І що у нас тут? І тут у нас така ж сама схема. Так, легенький, легенький ліхтарик, вага вісімдесят чотири грами. Трошки тяжче за цей. Так, давайте порівняємо. Вони, ну, прям дуже схожі за розміром. Можливо, це в них всередині все одне й те саме, а змінений тільки зовнішній вигляд, дизайн. Кнопки у нас гумові, такі самі, як по відчуттю, як і в цьому ліхтарі. Включаємо. О, да вони якось, чи брати вони, чи що. Перший режим такий, другий, третій. Ну, все аналогічно. Все прямо аналогічно. Давайте ввімкнемо кожен режим по черзі. Раз, раз. Так, дивимося. Ось цей ліхтар спочатку буде. Потім ось цей. Ну, різниця невеличка все ж таки є. І все-таки так, ось цей ліхтар, ось цей, другий, який я розпаковував, він світить трішки, трішки сильніше, я так бачу. Так, розсіяне світло. І на другому режимі це теж видно. Так, третій. Це коли у нас все світить. Так, ось цей ліхтар спочатку. Тепер ось цей. І далі у нас в комплекті, у нас в комплекті такий же мікро ю ес бі ю ес бі кабель, така ж сама резиночка, тонесенька, легесенька. Так, давайте подивимось. О, а тут я бачу першу різницю. Тут уже місця для одягання резинки, вони більш зручні і вони співпадають з розміром самої резинки, дивіться. Бачите? Так, давайте його вдягнемо.
Вдягається, до речі, резинка в цей ліхтар заправляється набагато легше, набагато швидше. Одразу видно, що регулювання таке дуже слабке, потрібно підтягнути цей гвинт. На голові сидить нормально, резинка тримає. Пластик такий простенький, дешевенький, все, звісно, з пластику. Повністю пластиковий ліхтар з тоненькими резинками, з маленьким дуже акумулятором. Що тут іще додати? От і все. Звісно ж, вам, я думаю, як і мені, цікаво, що в ньому всередині. У мене, на жаль, нема зараз нормальної викрутки під рукою. Кручу тою, яка не дуже незручна. Але все одно ми зараз його розберемо. Розберемо, побачимо, з чого він зроблений, щоб ви знали перед тим, як замовляти, що воно є всередині. Так, дивіться, друзі, а у нас тут акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я вам скажу, він дуже легенький, цей акумулятор. І дивіться, у нас одразу відділяється від корпусу платка така маленька. На цій плат-, платці ми бачимо світлодіоди. Їх один, два, три, чотири, п'ять штук. Акумулятор, ну він прям дуже легенький. Давайте спробуємо порівняти. У нас є ось LiitoKala вісімнадцять шістсот п'ятдесят бі. Я заміряв його на ємність, і тут реально три тисячі міліампер. Давайте ми зараз порівняємо. Візьмемо цей акумулятор, дізнаємось його вагу. п'ятдесят грамів. Ставимо цей тридцять чотири, але це з платою. Я думаю, мінус іще грамів п'ять. Ну, десь двадцять чотири грами, двадцять вісім, двадцять сім грамів у нього вага. Коротше, десь візьмемо середнє двадцять сім двадцять шість грамів проти п'ятдесяти. А тепер глянемо на третій ліхтарик. В першу чергу я орієнтувався на цей ліхтарик, що цей буде найкращий варіант. А чому? Зараз ми дізнаємось. Він мені приглянувся тим, що в нього акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят має вставлятися додатково. Я вже підготував акумулятор. Так, дивимось, комплектація. У нас є такий кабельочок мікро ю ес бі, такий самий, як і до цих ліхтарів. Абсолютно. Так, резинка у нас просто кругова, але, але вона вже більш така плотна, більш якісна. Вона дуже нагадує ось цю, що в мене в ліхтарі. Прям дуже нагадує. Мені оцей, мені вже резинка тут більше подобається, вона така приємна досить. Так, сам ліхтарик. Сам ліхтарик у нас виконаний в пластиковому корпусі. Зверху ми бачимо мікро ю ес бі роз'єм. Так, і десь тут, о, дивіться, про що я казав, бачите, регулювання, дивіться. Бачите, яке зручне? Ступінчате регулювання. На відміну від всіх ліхтарів, у них просто Так, і давайте ми, знаєте, що зробимо. У нас тут роз'єм під вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ставимо акумулятор. Літокала з платою захисту акумулятор влазить. Давайте спробуємо, у мене був десь без плати захисту Літокала. Ні, в мене Panasonic. Давайте Panasonic. Panasonic без платки. Так, зайшов, але, але не працює. Дивіться, тут одразу проблема є наступна. Контакт цього акумулятора не виходить за межі габаритів його. Ось тут такий випуклий контакт, бачите? Цей акумулятор заходить. І одразу вмикається у нас ліхтар. Щоб працював цей, ми що можемо зробити? Ми можемо щось сюди напаяти, це перший варіант. А другий варіант, нам потрібен магнітик. Десь я загубив кругленькі магнітики неодимові, які я достав з навушників. Якщо у вас є непотрібні навушники, в них є неодимові магніти. Але в мене є магнітик від жорсткого диску. Просто чіпляєте сюди, накидуєте магнітик, він приліп, і ставите в ліхтарик, і все у нас працює. Ось, дивіться. Дивимось, які у нас режими. О, оце вже дуже прикольно. Дивіться, у нас є дві кнопки. Одна кнопка включає цей світлодіод, інша кнопка ось цей. Давайте дивимося, які у нас режими. Перший режим, другий режим, третій і вимкнено. І тут перший, другий, третій вимкнено. Аналогічно. Чи можемо ми використовувати два одночасно? Так, можемо. Звісно, ми можемо це робити. Значить, ось цей світлодіод дає нам розсіяне світло, нейтральне біле розсіяне світло, а цей світлодіод дає нам точку, направлену точку. Розсіяне світло. Розсіяне світло світить менше, мигання. Давайте направлений світлодіод вмикнемо. Бачите, в центрі така точка і трохи розсіяного світла є. Чесно кажучи, як світить оцей направлений світлодіод, мені не дуже подобається. Так, давайте включимо все на максимальний режим на цьому ліхтарю і ось на цьому також. Включаємо максимальний і світимо. Так, дивимось цей варіант і цей. Ну, дивіться самі, який вам подобається більше. Це ось цей, а це ось такий з окремим з'ємним акумулятором. Так, давайте вдягнемо резинку.
Так. Ось так. Ну що, друзі, якщо цей огляд на дані ліхтарі був для вас корисним, то обов'язково не забудьте поставити вподобайку. Також підтримуйте україномовний контент. Якщо вас якийсь з цих ліхтарів зацікавив, всі посилання будуть в описі під цим відео. І з усіх трьох ліхтарів, які я замовив, мені найбільше сподобався ось цей, тому що в ньому можна замінити акумулятор, поставити акумулятор великої ємності. В ці теж можна поставити акумулятор більшої ємності, але потрібно брати паяльник, перепаювати, і тоді все буде нормально. Світять вони, вони десь плюс-мінус однаково, але якось приємніше, коли ось такий ліхтарик є. Є тут окрема кнопочка, включив розсіяне світло. От. Резинка тут більш приємна, відчувається, ну, воно все бюджетне, якби так, але відчувається це приємніше. Посилання в описі під відео. А на цьому все. До нових зустрічей і всім мирного неба.